На цьому занятті ми познайомимося з логарифмічною функцією, а саме подивимося, які вона має властивості та графік. Логарифмічна, означення логарифмічної функції. Функція називається логарифмічною, якщо довільному числу х поставити відповідне число y таким чином, щоб y дорівнював логарифм х за основою а. Звісно, і х має бути додатнім, і основа логарифма має не дорівнювати одиниці, і а повинна більше нулю. Тому, коли ми говоримо довільному, дуже важливо мати на увазі, що додатньому числу х. Логарифмічна функція є оберненою функцією до показникової функції y дорівнює а в степені х. А тому можна зараз одразу трошки зробити висновки про графік логарифмічної функції. Ми знаємо, що графік логари... оберненої функції до даної функції симетричний відносно бісектриси першого третього координатних кутів, тобто відносно прямої y дорівнює х. А тому, якщо ми знаємо графік, наприклад, y дорівнює три в степені х, то y дорівнює логарифм х можна намалювати із міркувань симетрії. Ну от ми бачимо логарифм, бачимо експоненту. До речі, графік логарифмічної функції називається логарифміка. Графік показникової функції називається експонента. І зараз на одній системі координат бачимо ось бісектриса, і тут гарно видно, що дійсно ці графіки є симетричні. Симетричні відносно цієї бісектриси. Які ж властивості має логарифмічна функція? Ну, традиційно розглянемо властивості, які, за якими досліджуємо кожну функцію. Перша властивість – це область визначення. Значить, функція визначена на проміжку від нуля до плюс нескінченності, це випливає безпосередньо за значення логарифму. Ми говорили про це. В самому означенні сказано. Область значення – це значення, яке може набувати фактично логарифм. Це ота константа c, який дорівнює логарифму. А вона може бути довільною і від'ємною, і додатньою, в тому числі й нулем. Тому область значення тут логарифмічної функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Нулі точки перетину графіка з осями координат. Щоб знайти нулі функції, необхідно праву частину функції логарифм х дорівнює а прирівняти до нуля. Це буде відбуватися при х дорівнює одиниці. Значить, таким чином ми маємо, що функція логарифм y, y дорівнює логарифм х за основою а має один нуль, а саме х дорівнює один, і точки перетину графіка з осями координат, один з нулів це і є перша координата точки перетину, а саме е, точка один, нуль з координатами це е, Точка перетину з віссю абсцис, а з віссю ординат графік не перетинається, тому що ми для того, щоб знайти точку перетину з віссю ординат, нам необхідно функцію замість аргументу підставити нуль. А ми ж не маємо права цього робити, тому що вона вже не визначена буде при такому значенні аргументу. А значить, графік не перетинає вісь ординат. Наступна властивість – це періодичність. Е, нагадаю, що періодом функції називається таке число, для якого має виконуватись ось така рівність: f від x дорівнює f від x додати t і дорівнює f від x відняти t. В нашому випадку f від x додати t – це буде логарифм x додати t, ну а f від x – це просто логарифм x за основою а. Необхідно розв'язати рівняння, прирівняти е, два логарифма і розв'язати відносно t. У випадку, якщо ми знайдемо t, що не дорівнює нулю, яке задовольняє цій вимозі, то вона й буде періодом. Але, на жаль, якщо ми прирівняємо, ну, по-перше, ми можемо, прирівнюючи логарифми, прирівняти аргументи логарифмів, і тому з рівності f від x додати t за основою а дорівнює логарифм x за основою а випливає, що x додати t дорівнює x, а звідсіля випливає, що t дорівнює нулю. Таким чином, ми не отримали числа, яке задовольняє цій вимозі. А значить, робимо висновок, що періода в даній функції не існує. Знакосталість. Знакосталість, для того, щоб говорити про неї, необхідно розглянути окремо основу степінь, основу логарифма більше одиниці і менше одиниці. Якщо основа логарифму більше одиниці, то функція додатня від одного до плюс нескінченності і від'ємна від нуля до, до одиниці. Якщо ж а знаходиться в межах від нуля до одиниці, функція буде додатня від нуля до одного і від'ємна від одного до плюс нескінченності. Розглянемо дослідження функції на монотонність. Якщо при а більше одиниці функція y дорівнює а в степені х зростаюча, значить при а більше одному функція також, логарифмічна функція також є зростаючою. При а більшому нуля і менше одиниці дана функція спадна, а значить функція y дорівнює логарифм х за основою а також є спадною. Ми скористалися властивістю прямої оберненої функції, що вони одночасно або зростають, або спадають. Дослідження на парність, непарність. Для того, щоб дослідити функцію на парність, непарність, необхідно замість аргументу підставити е, мінус х. І спростити вираз, і подивитися, якщо у нас е, мінус винесеться наперед, функція буде непарна, якщо ж він зникне, то функція буде парна. В нашому випадку ми взагалі не можемо підставити мінус х е, під е, аргумент, тому що функція тоді становиться просто невизначеною. Невизначеною, а значить, вона не являється непарною, не непарною. Точки екстремуму і екстремуми функції. Очевидно, точок екстремуму і екстремумів немає. Це випливає з того, що функція в нас повністю або зростає на проміжку, або спадає від нуля до плюс нескінченності, залежить від основи. А якщо вона весь час або спадає, або зростає, то за значенням точки екстремуму і не може бути. А значить, відповідно, екстремуму не може бути. Також немає в цій функції найбільшого і найменшого значення, тому що найбільше значення функція досягає або в точках екстремуму, яких немає, або на кінцях проміжку. В п'ять же у нас на кінцях проміжку функція не визначена, тому що кінці тут один кінець нуль, де вона не визначена, а інший нескінченність, значить, теж кінців проміжку фактично функція не визначена. Значить, найбільшого, найменшого значення вона також не має. Асимптоти. В графіка функції є вертикальна асимптота х дорівнює нуль. Ось вона. Це фактично вісь y. Причому для обох випадків а. Менше одиниці чи більше одиниці. Область визначення логарифмічної функції. Давайте на прикладі для більш складного випадку розглянемо, як же це робити. Необхідно знайти область визначення логарифмічної функції х відняти два за основою два ікс відняти шість. Пам'ятаємо, що функція логарифмічна, як і сам логарифм, вимагає деяких обмежень. А саме, х відняти два повинно бути більше нуля, основа логарифму також більше нуля, і основа логарифму не дорівнює одиниці. Розв'язуємо кожну з нерівностей, отримуємо х має бути більше двох, більше трьох, і х має не дорівнювати три з половиною. Для того, щоб записати в вигляді проміжку, то маємо проміжок від трьох до трьох з половиною і від трьох з половиною до плюс нескінченності. Область визначення функції. Все. На цьому ми закінчуємо. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.